Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут, що заважає знищити росіян, захистити місто Бахмут, захистити військових України у Бахмуті, знищити всіх, хто обстрілює місто Бахмут і військових України. Які є перешкоди, скажіть мені, будь ласка. Так, тут буде швидкий рух, відкрилась дорога, буде відкрита дорога. Має здійснитися той план військових, до якого вони готують, ну, вони готувалися дуже багато підготовки. Дуже гарний розклад для Бахмуту. Ще є небезпека. Єдине, що турбує військових, щоб люди, колаборанти, щоб вони не заважали. Оце єдине, що турбує. Так, тут має зрушитися ця ситуація, і Бахмут відіб'ють ворога від Бахмуту. Причому, як це буде відбуватися? Тут будуть перемоги над ворогом. Його будуть вибивати, вибивати. Так. Прошу помощи. Ще є така ситуація, що ворога будуть брати в оточення. Росіяни можуть опинитися, є така загроза в оточенні, і в них набагато менше надходження зброї. Оці шляхи менші. Вони в очікуванні і Крах. Так, цей Бахмут, він росіянам не вдасться взяти, вони змушені будуть, ну, програють, вони не зможуть відійти навіть звідти. Буде врятовано жителів, буде врятовано Бахмут, відіб'ють, відкриються шляхи. Тут Верховний суд, це дуже добре. Має здійснитися той план, та дорога. Угу. Єдина перешкода — це люди, які працюють на ворога, які заробляють на горі України, вони отримають гроші від росіян. І це єдина перешкода здійснити оцю звільнення Бахмуту. Тут заплановано дуже масштабна така переворот ситуації. Ворога мають взяти в кільце. До речі, колаборанти будуть тікати, їм вдасться втікти. Так, я хочу допомогти. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, заберіть всіх колаборантів, заперечую всіх, хто заважає отримати перемогу військовим України. Заперечую. Більше колаборанти не можуть здавати інформацію. Заперечую. Викриваю всіх колаборантів. Перемога буде, де будуть захищені жителі Бахмуту, військові України від обстрілів. Заперечую. Більше ворог не може обстрілювати Бахмут. Немає більше чим і як це робити. Немає такої змоги. Мають прийти допомога. Заперечую всі плани ворожі, руйную. Заперечую всіх зрадників, колаборантів, викривають. Більше на ворога працювати не можуть. Буде так, буде так, буде так.
Скажіть нам, будь ласка. Заперечую, убираю всі перешкоди шляхів військових України. Більше немає перешкод. Заперечую, вся зброя необхідна, допомога надходить військовим України без перешкод. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю забезпечена армія України всім необхідним для перемоги. Буде так. Перекриваю. Так, відкриті шляхи. І прошу закрити небо над Бахмутом, щоб ворог не міг обстрілювати місто. Повернути всі ракети, бомби, снаряди, все, що ворог застосовував по військовим України і по Бахмуту, повернути їм назад. Без затримок все назад їм вертається весь негатив. Росіяни отримують назад всі свої військові злочини. По Верховному суду, да буде Верховний суд, буде так. Перекриваємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нашим військовим у Бахмуті. Відкриваю всі дороги, забираю перешкоди, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, кулі і дрони, всю ворожу техніку, всю назад відвертаю від Бахмуту. Ворог більше не може здійснювати свої агресивні плани, дії щодо Бахмуту, до військових України, де буде зруйновано, зламано всі плани наступати на Бахмут, наступати на військових України. Більше ворог не може виконувати накази. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити шляхи дороги для військових України у Бахмуті для надходження всієї необхідної допомоги, зброї, далекобійних ракет, літаків і живої сили, і підтримки. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть від Бахмуту росіян відходять, лякають. Та буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, зламати весь наступ на Бахмут Росії зламається. Не можуть вони цього робити, немає чим і як. Все зруйновано в росіян. Буде так. Дякую за увагу.